Якщо вони переслідують болючі спогади з дитинства, дозволь. Дозволь собі визнати, що це було важко. І не знецінюй, і не порівнюй себе ні з ким і ніколи. Шукай підтримку. І це не про слабкість, а про силу. Якщо ти можеш довіритися людині, проговорити з нею, це, можливо, більше тебе зцілить, чим тобі здається на даний момент. Дитячі травми часто залишаються в тілі через напруження, через болі, через заціплення. Це все сигнали. І дихательні, дихальні практики, йога, тілесна терапія, вони можуть допомогти відчути себе в безпеці. Ну, спробуй принаймні. Пиши не про те, що сталося, а про те, як ти це відчувала. Зцілення – це не про забути. Це коли ти зможеш сказати, це було частиною мого життя, але це не визначає і не визначає мене зараз. Звертайся, якщо потрібно.